Отож, сьогодні ми розглянемо е, тему правового регулювання спадкування в міжнародному приватному праві. Олю, прошу, е, вам надаю слово.
Отже, моя тема правове регулювання спадкування в міжнародному приватному праві. І ми вважаємо, що в контексті війни Росії проти України надзвичайно важливим та актуальним є аналіз спадкування в міжнародному приватному праві саме через зростання кількості українців, які на даний момент перебувають за кордоном. Отже, якщо переходити до питання поняття спадкування, то спадкування – це перехід прав та обов'язків від спадкодавця до спадкоємців. Внаслідок міграції в усьому світі кількість спадкових справ, які ускладнені іноземним елементом, вона постійно збільшується. Іноземний елемент в спадкуванні може проявлятися в таких двох аспектах. Спадкодавець, всі спадкоємці або деякі з них можуть бути громадянами різних держав або проживати в різних країнах. Також успадковане майно може перебувати в різних державах. Щодо джерел колізійного регулювання спадкових відносин, то на міжнародному рівні було прийнято лише декілька там багатосторонніх міжнародних договорів, і загалом уніфікація на міжнародному рівні не досягла такого значного успіху саме у сфері спадкового права. Перше, це Гаазька конвенція про колізії законів стосовно форми заповітів. Україна є учасницею цієї конвенції. Конвенція містить норми там декількох колізійних прив'язок, які застосовуються до визначення дійсності заповідального розпорядження чи такого, яке скасовує попереднє заповідальне розпорядження. Також в основному конвенція констатує право особи на вибір певного правопорядку для врегулювання спадкових відносин, тобто закріплює прив'язку lex voluntatis. Також є ще інші Гаазькі конвенції, Україна не є учасницею цих конвенцій, і серед міжнародних конвенцій можемо ще виділити Вашингтонську конвенцію. Вона є особлива тим, що це єдиний такий приклад уніфікації саме матеріальних, а не колізійних норм спадкового права. На нашу думку, найбільш дієвою при регулюванні міжнародного спадкування є уніфікація на регіональному або двосторонньому рівні. Щодо регіонального рівня, то, власне, я взяла як до прикладу на континенті латиноамериканському, це Кодекс міжнародного приватного права, Кодекс Бустаманте. Його учасницями є дев'ятнадцять латинських країн Латинської Америки. І, відповідно до нього, правове регулювання спадкування, воно здійснюється згідно з англо-американською системою права, тобто спадкове майно, воно розподіляється особистим представником спадкодавця.
І щодо прив'язки, яка в основному використовується в цьому кодексі, то успадкування як за законом, так і за заповітом регулюється саме особистим законом спадкодавця, lex personalis. Також є ще прекрасний такий приклад на території Європейського Союзу, це прийняття регламенту Рим чотири. Він охоплює, в принципі, всі цивільно-правові аспекти спадкування майна померлих, встановлює, що за загальним правилом до регулювання спадкових відносин застосовується право держави, в якій спадкодавець мав постійне місце проживання на момент смерті, але також заповідач він має право обрати право держави, громадянином якої він саме був, на момент такого вибору або на момент смерті. Саме для України найбільш успішною є уніфікація на двосторонньому рівні, двостороннє регулювання міжнародне регулювання спадкового права в міжнародному приватному праві. В принципі, така уніфікація вона здійснюється шляхом прийняття двосторонніх угод про правову допомогу в цивільних справах. Такі угоди Україною укладені з багатьма країнами, такими як там В'єтнам, Гонконг, Естонія, ка ен де ер, Фінляндія та багато інших. В принципі, більшість цих ем, угод вони виходять з такого принципу, як принцип зрівнювання в правах іноземців та власних громадян, що значно ем, полегшує регулювання е, спадкових відносин, які ускладнені іноземним елементом, конкретно між певними там державами. Е, також ще на двосторонньому рівні, якщо ми говоримо, то укладаються е, консульські конвенції, які також е, покращують регулювання е, спадкових відносин, які ускладнені іноземним елементом. Головною метою цих конвенцій є забезпечення інтересів українських громадян через консулів у випадках, коли такі громадяни вони не мають можливості своєчасно захистити свої права або, наприклад, не призначили керуючого ще. Такі е, угоди, конвенції, вони укладаються з Угорщиною, Румунією, В'єтнамом, Болгарією та багатьма іншими державами. Щодо е, колізійних прив'язок, які використовуються в сфері е, спадкових відносин, е, то, е, в принципі, тут ми можемо сказати, є такий поділ держав. Одні держави вирішують колізійні питання спадкування е, шляхом встановлення єдиної колізійної прив'язки е, для врегулювання абсолютно всіх спадкових відносин, тобто це lex personalis. Як ми знаємо, lex personalis, він, в принципі, поділяється на дві е, такі прив'язки, як lex patria і lex domicilii. Е, ну, там відносно кожна держава виділяє собі свій особистий. Там, наприклад, е, Швеція, Німеччина, Японія, Італія в своєму законодавстві вони визначили саме е, закон громадянства спадкодавця, а Швейцарія, Вірменія е, закон е, останнього місця проживання.
спадкодавця. Отже, інша половина держав, вони визначають, що потрібно, власне, регулювати спадкові відносини, зважаючи на, на те, майно є рухомим чи нерухомим, яке успадковується. Відповідно, в принципі, такі прив'язки зазначені у країнах, державах загального права, це США, Великобританія, також туди відносимо ще Францію та Румунію. Крім того, може застосовуватись прив'язка автономії волі. До прикладу, законодавство Естонії, воно дозволяє обирати право, яке буде застосовуватись до рухомого майна. Це може бути або право місця знаходження майна, або закон громадянства. Щодо України, то з статті сімдесятої Закону України про міжнародне приватне право випливає, що у нас основною прив'язкою є саме лекс доміцилі, тобто закон останнього місця проживання. І також варто зазначити, що в основному держави пострадянського світу вони використовують саме таку прив'язку, як Україна. Закон останнього місця проживання або закон останнього постійного місця проживання. Отже, наступне питання – прийняття спадщини і відмова від прийняття спадщини. Загалом спадщина відкривається внаслідок смерті особи або оголошення її померлою. Спадкодавець, який бажає прийняти спадщину, але на час відкриття він не проживав постійно з спадкодавцем, повинен особисто подати консулу письмову заяву про прийняття такої спадщини. Підпис має бути нотаріально засвідченим. Особа, яка досягла чотирнадцяти віку, чотирнадцяти років, вона може самостійно подавати таку заяву. А якщо, наприклад, заяву таку подає малолітня особа або недієздатна, то від її імені повинен подати таку заяву або один з батьків, або опікун, або піклувальник. В Україні строк для прийняття спадщини встановлюється в шість місяців. Цей строк починається з дня відкриття самої спадщини. Спадкоємці, які пропустили строк для прийняття спадщини, вони можуть за згодою інших спадкоємців подати заяву про прийняття спадщини до нотаріальної контори за місцем відкриття спадщини. Якщо такої згоди не буде досягнено, то за позовом спадкоємця, який пропустив строк за наявності якоїсь важливої причини, це може бути хвороба або якийсь від'їзд, суд може постановити додатковий строк для подання ним заяви про прийняття спадщини. Щодо відмови від прийняття спадщини, то вона є безумовною і беззастережною. Спадкоємець за заповітом має право відмовитись від прийняття спадщини на користь іншого спадкоємця за заповітом. І важливо зазначити, що така відмова вона не позбавляє його права на спадкування саме за законом.
Спадкоємець за законом має право відмовитись від прийняття спадщини на користь будь-кого з спадкоємців за законом, незалежно від черги. І ще такий основний момент важливий – те, що прийняття і відмова від спадщини, вони повинні стосуватися абсолютно всього спадкового майна, тобто спадкоємець не вправі прийняти якусь певну частину спадщини, а від іншої, наприклад, відмовитись. Щодо відумерлої спадщини, то і взагалі що це таке? Це, в принципі, така правова ситуація, за якої на спадок, який залишився після смерті спадкодавця, ніхто з спадкоємців не претендує. Таке майно буде називатись відумерлим. В Україні правовий режим відумерлої спадщини врегульований статтею тисяча двісті сімдесят сьомою Цивільного кодексу України. Згідно з нею існують певні підстави визнання спадщини відумерлої – це відсутність спадкоємців за заповітом та за законом, усунення їх від права на спадкування, неприйняття ними спадщини і також відмова від прийняття. За наявності однієї з підстав майно за рішенням суду, яке може бути постановлене після спливу одного року після відкриття спадщини, воно переходить у власність територіальної громади за місце відкриття спадщини. Спадкове майно майже всіх країн, воно передбачає перехід, спадкове право майже всіх країн передбачає перехід відумерлого майна до державної казни. Проте існують дві різні концепції права держави на спадкування відумерлого майна. Перша концепція – це концепція права окупації. Відумерле майно, воно переходить у власність держави як таке безхазяйне, вільне від будь-яких обтяжень, на підставі принципу місця знаходження речі або місця смерті громадянина. Такої концепції дотримується Франція, Австрія, США. Держава, вона ніби забирає це майно на свою, до себе, ну, забирає це майно, не успадковує його, а просто його як окупує, незалежно від зв'язків між нею і спадкодавцем. Тобто право окупації, воно виключає будь-яку можливість передання оцього відумерлого майна іноземній державі, яка, наприклад, претендує на нього за правом спадкування. Друга концепція – це якраз концепція права спадкування. Вона ґрунтується на універсальному правонаступництві, правонаступництві, і держава, ми можемо сказати, ніби є тією останньою чергою спадкоємців. Така концепція передбачає наявність зв'язку між самою державою і спадкодавцем, оскільки відумерле майно, воно переходить у власність держави, саме громадянином якої був померлий, незалежно від місця знаходження такого майна. Такою концепцією користується Іспанія, Швейцарія. Також у цьому випадку держава буде нести відповідальність за боргами спадкодавця.
Щодо спадкових прав українських громадян за кордоном, то в зв'язку з смертю, відкриттям спадщини або наявністю за кордоном спадкового майна виникають спадкові відносини, які регулюються на підставі або колізійних норм внутрішнього законодавства якоїсь певної держави, або норм міжнародної угоди. Україна визнає права спадкування, які виникли під дією іноземного права. Громадяни України як спадкодавці за кордоном мають право заповідати своє майно і майнові права. Також вони можуть виступати спадкоємцями певної черги при спадкуванні за законом, мають право на одержання спадкової частки в разі відкриття спадщини за кордоном, за законом саме держави, в якій відкрилась спадщина. Як я вже зазначала, джерела колізійних відносин деяких держав, вони виходять з принципу розщеплення режиму спадкування майна залежно від її категорії, поділу на рухоме та нерухоме. Відносно нерухомого там зазвичай використовується закон місця знаходження майна, lex rei sitae, відносно рухомого закон громадянства спадкодавця або закон місця проживання, тобто lex patria або lex domicilii. Інші будуть встановлювати таку єдину колізійну прив'язку, як правило, lex personalis. Згідно з договорами про правову допомогу, які уклала Україна з ка ен де ер, Румунією, Чеською Республікою, здатність особи складати або скасовувати заповіт, також визначення правових наслідків недоліків волевиявлення встановлюється законодавством тієї договірної сторони, громадянином якої був заповідач на момент складання або скасування заповіту. Також форма складання або скасування заповіту, вона буде визначатись законодавством тієї договірної сторони, громадянином якої був заповідач на момент складання або скасування заповіту. Проте достатньо буде дотриматись законодавства договірної сторони, на території якої було складено, скасовано або там змінено заповіт. На відміну від законодавства України, яке, в принципі, я вже зазначала, там передбачає шестимісячний строк для прийняття спадщини, в більшості інш-, зарубіжних країн цей строк є значно більшим. Наприклад, у Великій Британії він сягає семи років, у США, Австралії, Канаді він там визначається конкретно до кож-, законодавство кожного штату, провінції визначає свої строки. Це може сягати від кількох років і навіть до тридцяти. Також, що важливо зазначити, згідно з статтею п'ятою Віденської конвенції про консульські зносини, до консульських функцій входить охорона інтересів громадян держави, яку консул представляє, у випадку правонаступництва в силу смерті, мортіс кауза, на території держави перебування, відповідно до законів та правил держави перебування. Також компетенцію дипломатичного представництва або консульської установи визначено консульським статутом України, який затверджений указом президента від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, і окремим положеннями консульських конвенцій.
Якщо консулу стає відомо про спадщину, яка відкрилась на користь громадян України, які проживають в Україні, він негайно повинен передати відомості про таку спадщину до Ем Зе Ес. Консул має право приймати спадкове майно для передання його спадкоємцям, які перебувають в Україні. Також він може вчиняти нотаріальні дії, посвідчувати заповіти, видавати свідоцтва про право на спадщину. В судових справах, спадкових там спорах, дипломатичні представництва або консульські установи також є компетентними представляти, за винятком права на відмову від спадщини громадян своєї держави без спеціальної довіреності в установах інших держав, якщо такі громадяни відсутні або не призначили собі якогось представника. І останнє питання – це спадкові права іноземців в Україні. В Україні іноземні громадяни, в принципі, можуть на загальних засадах разом з українськими громадянами бути суб'єктами спадкових відносин. Національний режим, він має такий безумовний характер, тобто надається іноземному громадянові без вимоги про саме взаємність. Іноземці, спадкодавці, як і українські громадяни, можуть заповідати майно, складати заповіт, там, на власний розсуд розподіляти між спадкоємцями своє спадкове майно і так далі. Також вони можуть спадкувати майно за законом та за заповітом, відмовлятись від прийняття спадщини, тобто мають абсолютно всі такі самі ж права, як наші громадяни. З принципу рівності громадян та іноземців виходять також двосторонні угоди про правову допомогу. Як приклад, стаття тридцять четверта договору між Україною та Естонською Республікою про правову допомогу і правові відносини в цивільних та кримінальних справах. В ній зазначено, що громадяни, громадяни однієї договірної сторони прирівнюються в цивільних та кримінальних справах. Ой, громадян, громадяни однієї договірної сторони прирівнюються в правах до громадян другої договірної сторони, які проживають на її території, відносно здатності укладення або скасування заповіту на майно, яке знаходиться на території другої договірної сторони, або на права, які повинні бути там здійснені, а також відносно здатності набуття у спадщину майна або прав. Майно або права переходять до них на тих самих умовах, що встановлено для громадян договірної сторони, які проживають на її території. Прирівнюючи іноземців до громадян, у правах та обов'язках, в принципі, держава може встановлювати певні обмеження, закріпивши їх в законі або в міжнародному договорі. Щодо України, то в нас до спадкової маси не можуть входити об'єкти, які вилучені з цивільного обороту. Перелік видів цього майна, він зазначений, закріплений постановою Верховної Ради України.
про право власності на окремі види майна, і до них ми відносимо там зброю, крім мисливської, пневматичної, боєприпаси, вибухові речовини, протиградові установки, також бойові отруйні речовини, наркотичні, психотропні. Відповідно, українські громадяни не можуть спадкувати такого виду майна, і іноземці також не можуть. Також Земельний кодекс України обмежує право власності іноземців на землі. У пункті четвертому статті вісімдесят першої встановлено, що землі сільськогосподарського призначення, вони прийняті, які прийняті у спадщину іноземними громадянами, і також особами без громадянства, протягом року підлягають відчуженню іншій фізичній особі або юридичній, яка згідно з законодавством України має право на набуття земельних ділянок у власність. До складу спадщини не можуть входити також об'єкти, які не передбачені законом держави перебування для її власних громадян. І у нас в статті тисяча двісті дев'ятнадцятій Цивільного кодексу визначено перелік прав та обов'язків особи, які не входять до складу спадщини. Це особисті немайнові права, право на участь в товариствах, також право на відшкодування шкоди, яка була завдана каліцтвом, право на аліменти, пенсію, допомогу та якісь інші виплати, і також права та обов'язки особи як кредитора або боржника, якщо зобов'язання є нерозривно пов'язаним з його особою. Ем, також важливим таким залишається питання переміщення через кордон спадкового майна в Україні. Воно здійснюється з урахуванням обмежень щодо ввезення та вивезення предметів через митний кордон, які, в принципі, встановлені чинним українським законодавством. Отже, підсумовуючи вище згадане, ми можемо зробити такі висновки, що спадкування є важливим інститутом міжнародного приватного права, яке, в принципі, визначає права та обов'язки осіб в відносинах спадкування, які ускладнені іноземним елементом, і вивчення міжнародного приватного права в контексті спадкових відносин є важливим для забезпечення юридичної чіткості і справедливості в міжнародних спадкових справах. Взаємодія різних правових систем вимагає врахування колізійних питань та визначення компетентності різних юрисдикцій в регулюванні спадкових прав та обов'язків. У мене все, дякую.
Дякуємо вам. Е, Тема доволі є, будемо так казати, потрібна, тому що е, часто наші громадяни відвідують е, інші держави, і, звісно, що складаються випадки, коли е, вони можуть там загинути, або ж навпаки, коли, наприклад, іноземці стають частиною, так будемо так казати, цієї групи спадкоємців, які мають право на спадкування в Україні, тому дійсно ці питання є актуальні. Взагалі, ми бачимо все частіше, що і студентам ці питання цікавіші, так, тобто ті ж, які пов'язані е, зі сім'єю, з шлюбом, з народженням та смертю, власне, людини, так, тобто те, що безпосередньо пов'язане з людським життям та людським побутом.
Чи є у когось запитання? Так, Антоніна Євгенівна, прошу.
Так, дякую. Дуже, дуже цікава тема, Олю, дуже гарно ви побудували свій виступ. Так, <laughs> все структуровано, чітко, дійсно все по поличкам розклали. От єдине, що мені бракувало, от прикладів якихось, так? Ви розглядали е, судові справи, можливо, конкретні, які, ну, якусь практику, бо, е, звісно, класно теорію, так, а от на практиці ви дивились, як воно працює, якусь, якісь приклади використовували у своїй роботі? Дякую.
Е, та, на жаль, я ще не дописала свою курсову роботу, і саме щодо е, якихось е, конкретних там судових рішень або судових справ, ні.
Мгм. Зверніть на це увагу, тому що воно би доповнило вашу роботу, так?
Мгм.
Тобто, бо, ну, така трошки сухенька, <laughs> сухенька получається, вона класно структурована, там би ви її практикою розмішали, би і супер би було.
Так, дякую.
Добре, дякую.
Дякую.
Так, я Ользі навіть не, не, не наголошував на судовій практиці, бо е, ті відносини, вони такі доволі м, прописані, і там судової практики не так багато, але та, що є, вона є цікавою, і тому її дійсно варто, напевно, додати, не знаю, чи в обсяг вкладеться, бо там, здається, наскільки я пригадую, сорок дві сторінки вже поки що є курсової роботи в Ольги. Е, Тому, можливо, це вже на бакалаврську, Антоніна Євгенівна, ми перенесемо. Е, чи є ще питання? Так, якщо питань немає, ми дякуємо Ользі.